Так. Ну и на этом, пожалуй, все. Почему я у всіх блогерів этих, как у людей, а у мене як у не людини? Богдан, не можу.
Блядь, на что ты разлила?
Ні, нічого.
Показывай.
Та я нічого не розливала, Бодя. Та ні, то я, я отут, я отут розлила, почекай, я отут, я тут зараз витру, не кричи.
Показывай, или будет ребенок кричать на стриме. Тут, там и еще где-то.
Ні, ніде, тільки тут. Нічого.
А что ты убрала микрофон?
Я твій комп'ютер не трогала. Не вступай, блядь, зараз все буде липке, Бодя, блядь. Це піздець.
Если она хоть грамм нахуй разлила на клавиатуру, ей пизда.
Сука, ніхто нічого не бачив, блядь, бо це було дуже по-тупому. Все, дивимося, короче, цього ревізора. Перший випуск. Я взяла чіпси з паприкою собі.
Процесс ремонта.
У мої знайшла.
Який приходить в ресторан і зупиняється у готелях, який за вас перевіряє стерильність кухні та чистоту
Скоріш за все, в половині цих готелей я була.
Відомі Бровари тим, що свого часу в один із житлових будинків влучила ракета.
Вона сказала, влучила ракета, що?
Рада вас бачити, мужчина. Мене Оля звати, як вас?
<laughs>
Опустили камеры, нет. Опустили камеры.
Бля, ну це ж супер мемні охоронці, не? Оці камери виключили, я сказав. Камери виключили. Быстро.
Злата Мітчелл, п'ять років, народилася у Великій Британії, донька та колежанка Ольги Фреймут. Півжиття провела, подорожуючи Європою.
Справжня українка Злата.
Куди зібрався? Вниз. Чого? Мужчина, вибачте, будь ласка.
Вибачаю, йдіть собі з Богом.
<laughs> Там Ляшко лежав, походу.
А скажіть, ви тут часто відпочиваєте? По вихідним. А плаваєте?
Опа!
Вода
По выходным. Это ця, Елена Мандзюк, еще на русском.
Тут тільки не стрибай, добре? А то зачіску попсуєш.
Сьогодні, пожалуйста.
Тому вас вітаю з металургом.
М?
Да, це ми металурги, це.
Гляньте, ще пісюник привстав на Олечку. М. <laughs> Подивіться, футболка бодібілдер. <laughs> М.
Ось тут хорошо в парку.
А в ресторан?
Та ні, ресторан не проходить.
Дитина на поводку, подивіться. Ой, блядь. Мальтіпу в дві тисячі дванадцятому, подивіться.
Атракціони імпортні, назви все ще радянські, а ціни здирницькі.
Ціни здирницькі, гляньте, манеж три хвилини десять гривень.
Злата Мітчелл неодноразово супроводжуватиме ревізора Ольгу Фреймут на відповідальні перевірки, тому що ніхто і ніколи не піддасть
Поняли? І Олю Фреймут тоді ніхто не засуджує, що вона працює. Працює. І що дитина замість того, щоб ходити в садик і займатися своїми дитячими класними ділами, Їздить по притонам з матір'ю. Угу. Надо собі теж таке шоу. Щоб Злата Боярин теж, щоб мать ніхто не засуджував.
Це Григорій Голубовський, заступник міського голови Броварів.
М.
Тут зведено мотузкове містечко.
Мотузкове містечко. От вам де шибарі ваше починалося. Тут всякі оргії були сто процентів, непристойності. В Броварах, подивіться, ось о яма, там ж видно, що отут жіночки лежали.
І на- А це Герт Нортмерт. Він приїхав з Талліна на запрошення міської влади.
Угу.
Слідкує у парку
Ізвращенець Герр Нортферд. Воно ж звучить як цей, пам'ятаєте? Шлюгегехангеде. Флюге... Флюге... Сука. Флюгедиш. Да ну напиши, флюгегехай. Флюге. Як воно називалося? В Євротурі, блядь. Флюге... Флюгеде... <laughs> Як воно називалося? Та, блядь, напишіть мені. Флюгегехаймен. Ні? От мене вже ви три рази і трахнули через вас, тому що ви ні слова не кажете.
безпекою та проводить
Вот, Флюгегехаймер. <laughs>
ще. Бровари починають дивувати.
Туфлі. Ви туфлі його бачили? Подивіться, в яких човниках, в яких байдарках обутий замера. Красиво як.
Ревізор поїхав далі.
Почекайте, блядь, тут що не кадр, це розйоб вообще. Де вони це беруть? Дивіться. Про чисте кіно Балабанова.
Поцілуємось?
Давайте.
Дай Бог, щоб ви так потім теж цілувались на прощання.
Ви поняли, це що перші випуски, і вони не їбуть, що їх чекає. Ммм, круто.
Сумку не допомагає нести.
Давайте, может, чемоданчик ваш.
О, дякую.
Вообще не намікнула ні разу. Ні разу, Оля, ні разу, но свого добилася.
Ви чули? Він сказав, що ремонт у готелі відбувається постійно, бо тут селяться не зовсім адекватні гості. Залишай.
<laughs> Наклей П В А, подивіться, на сметану ліпить. <laughs> Боже, блядь, чого я цю передачу раніше не дивилася? Блядь, це розйоб.
Одразу за відчуттями. Дуже пилючно.
Дуже пилючно. Оля, нахуй ти лізеш нюхать пилюку? Прийшла, лягла, поспала, поїхала.
О! Що я знаю?
Блядь, це моя мама кожну неділю в шостій ранку. Обов'язково, блядь, треба витирати пилюку у мене в кімнаті.
О! Тут були або наркомани, або алкаші.
Спитаємо
Ні, Оля, мене там не було, ні пізді. Уже лиш би напіздіть на те, що я їй там все засрала. Ольга, ніхуя не було. Сама засрала, сама і убирає вот это пиво.
Хто тут зупинявся? Можливо, були якісь знаменитості, які зупинялись в вашому готелі?
Алла Волкова. Слухайте, дивіться, давайте так. Сразу видно людина, ну ніколи в житті таких диванів не бачила, наскільки вона впевнено тримається на оцьому.
Лампочки не
Гляньте, от зараз вона запригне. Ось. Блядь, я в дитинстві я стільки разів оцих у бабушки, у мами, у нас вдома був такий диван, я стільки разів падала з нього. Оля, ти що, тебе щас ти оце падаєш? Дивіться, вона отак падає. Е, ногами, їбалом в шкаф, їбалом в шкаф. Шкаф падає їй на голову, і вона ще копчиком б'ється об диван. М, Я не знаю, як у вас, я пам'ятаю, як у нас були ці дні на- народження, приходила вся сім'я до тебе вдома святкувати. Подивіться, <laughs> бля, це ж мем нахуй. Але ви приходите, граєте в хованки і в ітогі залазите в шкаф і ламаєте шкаф. Все, і це якесь дуже, дуже дешеве порно. Щас ззаді там підходить Коля Тіщенко і починається джага-джага.
Ох.
Ольга Фреймут професіонал, саме тому вона ревізує.
Бо Оля Фреймут професіонал, роз'їбала номер, який так на ладан дихав.
Запах такий, ніби тут до мене хтось пісяв. Це жах. Фу. Ай. Ух.
Отак, мужики, побачили в Тіндері надпис «Чистоплотна», привели додому, і потім, поки ти сидиш, чекаєш її, поки вона пішла попісять, вона у тебе в ванні ревізію таку влаштовує, нахуй вона надо. Вибирайте грязнюль, як я. Нащо вам оці чистоплотні надо? Оці чистоплотні, от бачите, що роблять, поки ви пісю надрочуєте в себе в кімнаті? Ти думаєш, що вона пішла пісю помить до тебе в, в душ, а вона там дивиться, чи плесень у тебе дохуя. Нащо воно треба? Це ж позорисько яке. О?
Тут хтось здох. Тут пляма, сподіваюся, від малини. Тут хтось спав з брудними п'ятками, дивіться.
<laughs> Сподівайся, Оля. Бля, подивіться, скільки ця лампа пережила. Ну, цієї лампи, в неї ж убивали когось в дев'яносто сьомому, подивіться. <laughs> Да-да, малина. Малина, Оля, конечно, малина. <laughs> Конечно, коли ти в незнайомому отелі в Броварах бачиш червоне на простині, думаєш, ну це, мабуть, гуаш. Малювали діти.
Оля Фреймут дуже симпатична, але трошки незграбна.
Це дуже похоже на наш перший секс з Богданом, коли я прийшла до нього додому і розламала йому, от у нього теж, блядь, така хуйня була, і я поламалася. Оля, я тебе понімаю, я розумію. Понабирай цього хлама, ти случайно заділа мізинцем і все.
Перебуває в шоковому стані. Не кожного дня на тебе падає спочатку шафа, а потім пляшка з-під пива, а на завершення телевізор.
Да-да, я теж так кажу, коли нап'юся. На мене упала бутилка текіли. І Настя Ткаченка. Дівчатки, забирайте отмазку, не дякуйте.
Був надщерблений давньої експлуатації і три жуйки, які вже засохли так, ніби вони ще походять від епохи Відродження.
Оля, це не гарна шутка, надо казати. Е, ні, ладно, ні.
Що
Що це не жуйка, це пожований сосок твій після Злати. Це ж красивіше, це смішніше, Оля. Бери мене автором, я тобі напишу.
ті ж самі Бровари, та ж сама вулиця Київська і ресторан «Боярин». Не ресторан, а палац. Спробуємо дійти до кухні, познайомитися із шеф-кухарем.
Що?
Може, це перший случай в історії, коли ти реально ждала, що він прийде тобі і скаже: ну, все, малышка, я мільйонер, тобі більше нічого не треба робити. Це оцей випадок. Подивіться. Ні, я знала, що в боярина є земля, але я не думала, що земля замку, подивіться. Я хочу такі тепер номера автомобільні. Блядь, я хочу подарити йому машину, щоб на ній були отакі автомобільні номера. <laughs>
Сейчас директора нет на месте, я позвоню, узнаю, потому что то есть я не могу.
Да, сейчас директрисы нет на месте, она на Твиче, ее зовут Алла Волкова, она работает, она занята, она главная тут.
Принимать такі рішення. Подзвоніть, будь ласка, я тут, тут дуже смачно пахне. Напевно, кухня. Поки дзвоню.
М, Олечка, це моя вагіна, да. Там поместье боярина у нас тільки таке. У-ху-ху.
У вас так чистенько і гарненько.
Олечка, ти ще у мене в спальні не була. Це вона прийшла в моє поместье, все. Це моя усадьба. Настя, уху-ху, уходи. Блин, я клянусь вам, я уверена, що це поместье боярина. Я прям зараз хочу у нього запитати. Це сто процентів. Я прям, я, я, це його. Ну це мою кухню сняли, дівчатки, не дивіться. Тут робили субтитри. Тепер увага. Знизу.
Так.
Це телеканал на всю Україну, новий канал. До речі, вони, я знаю там этих директорів. Директриса наша. Ви чо, блядь? З Н О, дві тисячі одинадцятий рік. Я в дві тисячі десятому звала. Прийдіть в себя. Це що за директриса, нахуй? Алло! Девочки, це позор. Так не можна назвати. Директор. <laughs> Директор. Я просто обожаю ці часи. Бе, верніть мене в цей дві тисячі дванадцятий, де кругом люди виглядали, як оцей чоловік е, е, з цим галстуком огромним. І поди- Подивіться, як це. Ну ти, ти не можеш зрозуміти, чи це депутат, чи це охоронець, чи випускник. Оце були часи. Ти не їбеш, хто це нахуй. Ти не розумієш, кого беруть інтерв'ю. Це, до речі, футболка е, з моїм колажом «Вигораю». Вона дуже класна, до речі, мені подобається дуже. Це один з моїх найкращих колажів. Цей колаж є у мене в оригіналі, і колись я його, ну, після виставки я колись його продам, або ні. Або подарую.
Якщо я зупиняюся з дитиною, я буду дуже боятися, що вона може зробити ось так. О, бачите? І стрибнути.
Це, до речі, логічно, тому що я кожен раз, коли приїжджаю на концерти, я теж боюся, що зі мною є Богдан, він може випригнути і поламати собі щось. А він ще паркуром у мене займався, це їбанись.
А тут батуту немає.
Оп! І пило те.
Це тупо моя мать, от вона дойобується до всього. Кожна неділя, кожні мої вихідні в школі, моя мать оце лізе в шкафи, достає все і каже: "Ох, коли ж ти там поприбираєш, там у тебе пилюка". Мені здається, що в такому готелі м, по-любому є дохуя всього до чого, <laughs> там дохуя срача, там є дохуя всього. Подивіться, там обої кольору е, е, мочі е, з дуже тяжкою хворобою. Оля, там по-любому є на що подивитися. Ні, вона лізе на самий верх.
Це дуже зручно.
Воно хитає. О! Якщо вам сняться тривожні сни вночі, ви головою б'єтесь, то воно розвалюється. Тріснуте. От звідси мені видно, як навпіл розколот.
Конечно, трісно, ти тільки що упала, пригнула туди, Оля, блядь. Тоже, оце найоб з ніхуя, я считаю. Вона досі шукає використаний презик. Якщо ти про мене, то да, шукаю. Бо я не люблю, коли до мене приходить клінінг, а там розкидано те, що Богдан не доприбирав. Це некрасиво.
Тут кров, сподіваюся, що з носа.
Бля, вона бере подушку і каже, сподіваюся, що це кров з носа. Оля, звісно, не з носа. Цим, блядь, затикали чиюсь рану, когось прострілили. Оля. Да, це маліна, Оля. Так, е, дві секунди, давайте я схожу попісю, а я не знаю, а що взагалі роблять в цей момент стрімери? Вони вам лишають стрім чи ні, коли йдуть попісять? Чи вони не ходять пісять, у них катетери висять? Там їбашить, короче, по центру жорстко.
Овочевий цех, мийка яєць. Мийка яєць.
<laughs> Чекайте, мийка яєць, цього я не бачила. Мені дома треба така е, ця табличка в цю, в, е, в туалет Богдана. Подаріть мені хтось таке, я йому повішую. <laughs> З випускного хтось їбався, отам, подивіться.
У сусідньому приміщенні ресторану відбувається класичне броварське весілля. Скористається цим, щоб перевірити.
Бачили, Паша Пімчук був.
Ненавиджу штучні квіти. Моє улюблене заняття – залазити під стіл. Ха-ха. О!
Прям возле нас хуярит. А де це?
Давай я в коридор зніму. Єба. Та ні, ви ж.
Ну, не знаю.
Ви що, гоніте?
Ну, стрелял уже все.
А що вже все?
Здорово, здорово.
На, пострім замість мене.
Да. Здорово, гайс. Здорово. Да, що сало релокейт на малу. Бодя, що ти не хочеш, але нічого налаштовувати? Е, ви більше слухайте пиздёж, який вам тут Алла розказує. Сейчас у нас ребенок, якого я нахуй укладывал, блядь, спать и заебался. Проснулся, потому что его вытащили в коридор. И тут вопрос, что лучше?
Умереть нахуй или не спать всю ночь? На данном этапе я не спав настолько достатньо, що я виберу умереть. Стрім закончиться їбать як скоро, тому що Алі треба буде присиплять дитину, яка проснулась, сука, в коридорі сейчас.
Ти дивишся на Олю Фреймут раком?
Все, народ, пока.
Так, ну у мене десь тут уїбав шахед. Але моя дитина в безпеці. Так, все, давайте, додивимося.
Ой, чиїсь труси! Чи то майка?
Ні, це не Мої, Оль.
А, це майка.
Мені, до речі, завжди це не подобалося, коли я дивилася її, що вони от це роблять, типу, вигляд, е, типу, друзі, м, типу такі, та що ви, та це ж нормально. А потім вже в ефірі показують, що, типу, ну, ніхуя не нормально, щоб труси у тебе були. Так скажи їй, що, типу, подруга, ти мені подобаєшся, але от те, що у вас тут гануча ось ця, якій вже три тисячі років, на якій е, Марс тут завівся, це, типу, неадекватно. Подивіться.
Я футболка, кажіть.
Нічия футболка, стара футболка.
Де знайшли? Футболка.
От я таких людей, до речі, як Оля, і боюся. Я їх теж не люблю, я боюся, тому що це суки страшні. От вони біля тебе такі подружки, от вона її розположила, ця їй все розказала, і от час її, блядь, ну, це страшні суки. От таких жінок, дівчатки, от оці подружки, яких ви зустрічаєте, і вони такі, боже, яке красиво, ой, тебе така красива сукня, дитинка. Та ви що, тікайте нахуй, блядь, беріть пожитки і втікайте, це страшні жінки.
А вам скільки?
Мені п'ятдесят вісім років.
Ви тут... Я думаю, якийсь у вас тут молодильні яблука може, давайте мені теж.
Ну, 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 от давайте чесно, давайте отак от. Ну, давайте чесно, Оля. Ну, ти бачиш цю жінку, бачиш себе. В дві тисячі одинадцятому році у тебе заколотий лоб, тебе хорошо все зроблено.
Так, так.
Ви теж це відчуваєте?
Я знаю.
Тебе колорист, який тобі все зробив.
Ви тут...
п'ятдесят вісім років.
Я думаю, якийсь у вас тут молодильні яблука може.
От, піздуха на лице написано. Оля піздуха. Оля знає. І це, до речі, дуже некрасиво, Оля. Отак себе вести. Можна любити жінок, поважати жінок і бути за жінок, але от це, це лицемірство нахуй повне. Ну, ви бачили тільки що, коли цих, сука, два шмата м'яса поклали, блядь, на яблуко, що сказала Оля? Оля сказала, да, це от це, це, це м'ясо, це. Да, видно, що там два шмата просто сухого м'яса кладуть, і Оля така, он це от воно свіже, да? Тобто вона знає, що вона хоче сказати. Ну, вона каже так, як треба, тому що це треба для камери. Е, і поэтому, блядь, think about it, нахуй.
Ой, а на що вам шкарлупиня від яблук, Надь?
А ми варимо з неї компот.
Та?
Бачите, тобто вона не каже, типу, вона каже, да?
Це ж не її подружка, але вона коли з нею, вона подружка.
Вочевидь, цех, мийка.
Ви не дивіться це зі сторони як якихось людей, які там харчуються, чи людей, які дивляться це як шоу. Ви дивіться зі сторони цієї жінки, яка там працює. Яка каже, що от в шкарлупі є дуже багато вітамінів. І тут Оля така, да, там є вітаміни?
Дякую вам. Дякую за те, що витримали цей тиск. Іду я їсти ваші прекрасні страви. До побачення.
Ой, Оля, не вийобуйся теж. Я так це не люблю, чесне слово. От це, це вийобування. От в кого вдома, у родителів, не у вас вдома, де ви зараз живете, там ви поїхали, ви добились успіху. У вас у батьків вдома, у кого от такий туалет або ще хуже. От у кого такий? От у мене вдома, у мами моєї, ще хуже туалет, в, блядь, в двісті разів. Ще хуже туалет. Я їй кажу, блядь, поміняй, і вона каже, Аллочка, я не маю часу. Ну, ніхуя. Це так життя не при... Це, це я у час, от у нас зараз вдома, у нас два туалета, красиво, нахуй все. Ну, у мами моєї отак от приїде. У, ну, це, по-перше, це нормальний туалет, хуй ти ногами лізеш. От такі, сука, як ти. Лізе туди Оля ногами своїми, і потім я туди приходжу, я хуєваю, що я маю робити, тому що там відпечатки ногів твоїх прекрасних, і я думаю, що робити.
Це рахунок. М? Дякую вам. Так. Від руки написаний, красиво, як в давні часи.
Да, все как в старые добрые времена.
Ой, вдвоє. Не осудили, а обсудили. Ну, короче, от мені оце не подобається. Типа, принесла тобі рахунок від руки, тобі це вже не нравиться. Ти маєш це сказати, а не просто, ну ні, вона така, е, від руки, як в давні часи. Оля, це лицемірність.
Якщо чесно, три страви за дев'яносто гривень плюс напій.
В Киеве это фантастика.
Це дешево.
Такого нельзя, нигде не найдешь.
Це дуже дешево.
Да.
дев'яносто гривень? Їбать мене немитим кирпичом. дев'яносто гривень, ви чого в натурі? Ви вообще помните часи, коли дев'яносто гривень можна було купити м'ясо в вишневому соусі? дев'яносто гривень.
Інтер'єр скромний, але зі смаком, лаконічний. Я б навіть сказала, що він в такому стилі людський гламур. Мені сподобалось.
Людський гламур. Оля! Ти легендарна жінка. Людський гламур. Людський гламур – це мерч.
Ставимо.
Мене от що цікавить.
Тому за
Мене цікавить, чи оця пара досі разом. Що це в неї абсент, чи щось за Зеленського. Мене цікавить, чи вони... Якщо ви разом досі, це неймовірно. Алла Волкова, я е, р- бровари рекомендую. Ем, Олю Фреймут рекомендую. Ревізор, пока посмотрим. Е, от. Все, давайте, їбанись. Ми туди шахед їбанувся недалеко. Все, пока. Бережіть себе, ходіть в укриття, не робіть, як я.